Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Зараз вийшла прогулятися і, може, повечеряю десь. І покажу вам парк. А може, піду ще в центр міста. Я там не була. Тут в парку є ось такі ще магазинчики з сувенірами, можна щось купляти. Так, сувенірчики, але ми підемо далі. Тут ось такий фонтанчик працюючий. Дуже красива водичка біжить, освіжає. Але вже зараз не так спекотно. Все ж таки 7 година вечора. Там я бачу кафешечка теж є. Так, а ми виходимо. Виходимо і заходимо. Ми не шукаємо дуже легких шляхів. Ну, я знову повернулася в парк. Зараз пройду через нього. Біля ось цієї недобудови великої є риночок. Ось так, якщо ми повернемо, то з цього боку, а тут з одягом риночок. Зараз я спробую підійти. Тут є і рушнички, шорти по 5 євро. Так, рушнички по 10, по 5 є. Шортики теж є по 10 і по 5. Та, сумочки. У мене, до речі, порвалася, треба якусь сумочку купити, бо <laughs> вже старенька. Ось тут теж одяг. Тут чоловічий. Так. Це у нас тут футболочки по 10, по 15. Томі Халфігер. <laughs> Не просто так. Знижечка по 10. Так що можна придбати, якщо у вас немає. Шорти по 15, по 10. Так що, добрий день. Ой, вечір уже. <laughs> Так. Шортики, шортики, а я би взуття подивилася, бо в мене взуття нема. Порвалося. Несподівано. Ось такі гарненькі шортики на літо. Шортики, я думала, спідничка. Добрий вечір.
Так, ну все не буду дивитися, показувати. Просто кажу, що тут багато і коралки є по 8. По 8, до речі, коралки тут є по 8, а я за 10 купила. Ну, я так і знала. Так що не обов'язково, якщо ви там кудись далі підете в центр, буде дешевше. Ось тут на пляжі невелика ціна. Так що, а взуття не бачу. Тільки футболочки, панами, багато спідниць ось таких. Ну, тут ціни нема, але добрий день, вечір. Ой, по 20 ось такі. Так що є сарафанчики. Хто не встиг або хто хоче купити, <laughs> можна зайти собі ось гарненькі які сарафанчики в різних кольорах. Теж тут ціну я не бачу, а ось вона тут написана дрібним шрифтом 30. Так що, якщо треба, знайте, що тут є такий риночок. Але тут ще є далі він, я знаю, є сувенірчики. Дуже симпатичні оці мішечки. Так. Сумочки, окуляри сонцезахисні. Ну, окуляри не буду, ось дивіться, які варіанти прикрас. Так, монтенегро, сумочку можу придбати собі, я не знаю навіть, бо порвалася, дохожу чи ні. Чи купити вже нову. Так, і риночок тягнеться ось туди далі, треба пройти ще. Так що, ну, він не такий великий, але ось є що подивитися. І я ж кажу, туди далі, якщо пройти, там є ще, по-моєму, ринок овочевий. Можна придбати овочі, фрукти. Так. Ось такі тут сукні по 10, по 15. Сумочки, гаманці, кепочки. Кепочки за якоюсь ціною. Продовженням. Ну, я ж кажу, багато-багато футболок, шорт і спідниць, і суконь. А ось там далі сумочки. 250, що це таке, чи 25? 30. Ні, ціна 30 євро. І 25. Бо то було б занадто дорого. Ще ось воно ціни.
Ну, ось такі сарафанчики. Так. Сумочки. Так, парфюми. І взуття, шльопки. А мені треба не шльопки. Мені треба. Ой, мені треба босоніжки. Ринка я йду далі. Тут є ще екскурсії. Екскурсії. А також отут продовження є теж риночок. Так що знайте, що можна ще далі пройти. Але я думаю, тут майже те саме буде. Ось валізи великі є. Знову таки те саме. Що треба на відпочинку? <laughs> Сумочки, капелюшки, іграшки для дітей. Так, сумочки. Ну, такі. Все, що <laughs> треба. Ну і прикраси, як без них. Ось такий $5 браслетик коштує. Це на ніжку. Так що, а ось, дивіться, обожнюю ці сумочки. В'язані всякі. Такі гарненькі. Так, ціну не бачу, треба запитувати, мабуть. Ось. Так що не всюди є ціни. Ось оця велика, по-моєму, 30 чи 20. 20. А оця гарненька. Так що гарненька, добрий день. І багато-багато сувенірів. Тут підписані ціни, можете побачити по 5 євро, ось такі малесенькі подарункові варіанти. Для того, щоб комусь зробити приємне. Так, набір за 15, ось такі цікаві кружки. Ось такі теж можна на подаруночок купити з ложечкою за 10. Я не знаю, ой, блимає трохи. Може бути плохо видно. Ну і різні варіанти ще інших кружечок є, теж по 10. Ось такі відкривачки. Так. Ну, то, що я хотіла, тут нема. Тож я ось, бачите, хожу в цих <laughs> шльопках вимушена, але вони вже так мені натерли ножку, вже думала шукати щось, але тут нема. Може, в іншому місці є. Орієнтір на цей риночок – це ось ще можна висока будівля і готель. Зараз спробую показати вам його назву. От орієнтуйтесь по ньому. І ось тут заход.
Так, в Будві дуже багато магазинчиків, де можна придбати <laughs> собі водичку, йогурти, ковбаску, ну, алкоголь <laughs> теж. В общем, немає сенсу показувати якийсь один. Ось я зараз дещо собі купила на перекус. Зараз вам покажу. Бо знімати в магазинах зазвичай не можна, ціни знімати. Не знаю я, ну, такі правила. Тож знімати не буду. Пекарень багато. Зараз ще, може, булочку куплю, так що до чаю. Так що магазинчиків повно. Так що не хвилюйтесь, не залишитесь без їжі. Хіба що в неділю. В неділю вони не працюють. Тож сьогодні у нас субота, я купила собі, до речі, водичку, ну і перекус, як я сказала, бо завтра вже і вони не будуть працювати. І хіба що, може, маленькі якісь і будуть. Я, чесно кажучи, вже навіть засумнівалася. Тож завтра, чи коли буде неділя, я перевірю, подивлюсь, що працює, і придбаю. Або не придбаю. І так, що ж я придбала собі і за скільки? Так, ну, у мене небагато продуктів. Тут, я ж, як уже сказала, водичка. Спочатку давайте цінничок подивимось. Так, чек. Водичка, аквабіанка. Тут 1,5 літра повинна бути. Так, по 1,5 літра 0,75 євро. Печиво я собі придбала 240 грам. 240 грам, ну, маленьке, але за євро 70. Йогурт за євро 92 і сік за 2,35. Ну і пакетик я придбала <laughs> 0,15 центів. Так, вийшло все, чек на 6 євро 87, ну майже 7 євро. Так, зараз я вам покажу, які саме всі продукти. Ну, ось водичка. Буду чайок заварювати, я п'ю самостійно. Ну, кажуть, що в Будві водичка гарна, можна із крана наливати, але я щось сьогодні спробувала і якось, <laughs> не знаю, мені чомусь не сподобався чай саме на воді з-під крану. Спробую все ж таки ось цю.
Може, я теж не те щось купила. Сподіваюсь, не газована. А то я так швидко взяла і пішла. Так, є водичка, сік. Ой, не знаю, на що я його купую. Я її в прошлому році купила. Ну, це напій, не прям такий 100% сік. Але хочеться попити солоденького. Але п'єш, п'єш і хочеться ще і ще. Тому я й кажу, на що я його купила, бо я випиваю багато. І не можна напитися. Так, йогурт. Я люблю такий йогурт. Теж, по-моєму, в прошлому році купляла, може, іншу марку. Так, він великий, тут мені можна на два рази розтягнути. <laughs> Так, ось такий. І що тут у мене ще? А, печиво. Я взяла ж собі печиво. Моє закінчилося, яке я брала з дому. А ні, там ще трохи є, але вже не хочеться його. Так, ось таке печиво. І бачите, воно з яким наповнювачем. Інжир. Дуже цікаво спробувати. Невеличке, 12 штучок тут написано, по 200, ну, всього 240 грам. Не знаю, смачно чи ні. Спробую, дізнаюсь. Так, і все ж таки я придбала собі ще. Це вже не в магазині, а в пекарі. Пекарня поруч. Це просто плетеночка. Тут нема ніякої начинки. Ось вона з кунжутом. А булочка така к чаю мені на ранок. Коштує 50 центів. Мені здається, дешевше вже <laughs> нема куди. Ні, там, мабуть, ще за 40 щось є. А так, взагалі, там в пекарні я ще покажу вам ціни десь по 1,5 євро. Півтора і вище. Ну, булочки простенькі, без начинки, то ось такі. Ось, вона середня. Ну, як середня, вона доволі <laughs> велика. Для мене можна теж на два рази. Так що ось такий невеличкий у мене набір продуктів. Чисто перекус. Тут я колбасу не купляла, олівки, нічого такого, і спиртного не брала. А ось що я забула, я хотіла купити морозиво. Ну, нічого, зараз буду коштувати йогурт. Морозиво тоді, може, пізніше куплю. Саме в магазині хочу. Теж мені сподобалось в прошлому році, якесь брала, <laughs> не пам'ятаю яке. Ну, будемо пробувати інше. Думаю, йогурт сенсу відкривати, показувати немає, <laughs> який він. А ось печиво ось так упаковане, кожне окремо. До речі, це зручно, якщо з собою треба взяти кудись в дорогу. Відкрив і все, чистеньке. <laughs> Так що, так, ну а на смак зараз спробую.
Хто не любить інжир, йому може не сподобатись, але мені інжир подобається у будь-якому вигляді, особливо, якщо це просто свіжий, зрілий інжир. А також я люблю його у всіляких добавках. Ну, печиво гарне, <laughs> смачненьке. Угу. Ну, а йогурт теж дуже смачний, густий, з фруктами. І не дуже приторний, що мені подобається. Тож я би радила скуштувати, хто любить такі з добавками.
Хочу показати вам магазинчик, де я зазвичай купляю собі щось, продукти. Ось з лівого боку вийти, якщо з парку, через дорогу буде цей магазинчик. Поруч ще там казино є. Так, мегамаркет ось напроти. Але в неділю сьогодні, а сьогодні 6, якраз 6.06, він не працює. І поруч теж менший магазинчик теж не працює. Тож враховуйте, все ж таки в вихідні не працюють деякі магазини.
Так що ось тут графік роботи, можете подивитись. Ну, а тут рекламка, ціни, теж можете подивитись, які на ковбаски. Так що не працює. А пекарні працюють. Тобто випічку ви можете купити і у неділю. Круасанчики є по євро 30. Ось булочки, хліб, кекси по 50 центів. Ось така випічка, круасан євро 50. Ну і інші. Тож можна купити будь-коли. Так, а цей теж зачинений тут, де фрукти, але я там бачила, фрукти теж продають. Тож можна придбати. Ось тут щось багато людей за випічкою. Так, ще ось тут є сосиски в тісті. Так, круасанчики гарненькі. Дивіться, тут є ще бюреки з м'ясом і сиром по 2,50. Ось такі. Ще ось такі є варіанти.
Бюрек ріжуть на декілька частин, так що купую бюрек. Купила гарячий бюрек. Буду зараз то ли <laughs> ранній обід, може пізній сніданочок, не знаю. В общем, буду їсти. Виклала цей бюрек, що я купила, зараз буду їсти. З м'язком він, такий слойоний. І зробила собі чай, я його з дому брала. Так що ось так, сьогодні у мене ось такий <laughs> легенький обід, бо щось не хочеться йти нікуди. Поки що.